З першого дня двадцять четвертого числа він зібрав речі і е, вже воював. Активну участь приймав якраз звільненні е, Лимана, підготовки до звільнення, звільнені. Але в дванадцятій годині їх вже перекинули на Сватівський напрямок, от саме в день звільнення е, Лимана. Минулого тижня йому дали е, одну єдину відпустку. Е, він через то міг побачити родину, дружину. Вони до того бачились раз влітку, і якраз от чого дружина зараз на тринадцятому тижні вагітності, Наталка, і, а Віталік зміг побачити на УЗІ якраз.
Яким ви його запам'ятали?
Життєрадісним, усміхненим, сподіваючимся на свою, на нашу Україну. Йому жити та жити ще. Дружина молода, дитина буде народитися. Чисто з християнської точки зору помста не, не гарна, але вороги отримають своє.
Я вважаю, що він до кінця виконав свій обов'язок як громадянина України, котрий не там шароварно любив Україну, а любив її всією душею, любив Україну справжню, вільну, такою, якою він хотів її бачити. І ми зробимо все, військові, щоб це так сталося, і е, його смерть е, стала не даремною, а за наше праве діло.
Чуєш, мій друже, славний юначе, як Україна стогне і плаче.
Він взяв в руки зброю та пішов знищувати ворогів, які прийшли до нас. Ми будемо продовжувати цю справу. Ми перенесемо лінію фронту на територію Московії. Рано чи пізно вона розвалиться. І тоді в Україні настане мир. Вічна слава герою! Ми зробимо все, щоб наше місто і наша держава пам'ятала його.
Салют! Огонь! Огонь! Огонь!
Слава Україні!